Величезний привіт, ми з вами в Аврорі. Подивимось акційні товари і новинки. Дивіться, поставили мило пінку зараз в акцію по 55 гривень. Хочу сказати, що дуже хороше від фірми Душка. Я купував дитячу, вона дійсно хороша. А така була в мене перша перед дитячою. Надовго вистачає і гарно зволожує руки. 300 грамів, 55 гривень зараз в акції. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. Мило Ловіт тверде, 32 гривні зараз в акції. Так, усі акційні пропозиції, які сьогодні в відео будуть, це акції з 3 по 9, вибачаю, по 9 включно червня. Мило Шик 47 гривень, 19 гривень Сейфгард. Тверде мило Б'янка 27 гривень. Так, ну це, мабуть, саме найдешевше мило в магазині Аврора в пакеті. Воно по 15 гривень, 450 грамів, з різними різними ароматами. В акції великий крем-мило кавун 900 грамів, 32 гривні. 27 гривень мило рідке кокосовий рахат лукум 500 грамів. Зі знижкою гель для душу для чоловіків 89 гривень. Зі знижкою шампуні Піна Колада, Тропікана, і це у нас смузі по 64 гривні, тут цілий літр. Від L'Oreal шампунь Elseve 400 грамів 129 гривень. І бачу також оця новинка, яка нещодавно вийшла від L'Oreal. Також зараз 129 гривень 400 грамів для жирного волосся. Шампунь та бальзами від Фортези по 84 гривні 400 грамів. І шампунь Сіос 129. В акції підгузки трусики. А в нас знову повітряна тривога. 189 гривень. Машинка для стрижки з насадками. Жіноча гігієна Лібрес. По 22 гривні зі знижкою для декорування ось такі різні кольорові камінці. Відривний календар. В акції зараз ароматичні свічки з великим таким гнітом. Не знаю, чи він потріскає, але гніт тут такий цікавий. Зі знижкою зараз ось така подарункова коробка. Можна придбати і щось в неї положити. Малечі на подарунок. 2 гривні.
А ось цей набір, мабуть, я візьму тарілок, деколи не хочеться мити. Ой, а чому там ціна стоїть інакша? Деколи посуд не хочеться мити, але я бачу, що вони тут по 6 гривень, а пробивають 22. А ну ці 27, дивно. Тут я знайшов килимки нові. Тільки не знаю, для чого вони. Мабуть, в ванну кімнату. Тут прогумовані крапочки йдуть. Дивіться, які цікаві. Зайченята, ведмежата. Продасться. Пухнасті лапки. Ой, дивіться, як поставили свічник один на одний. Я думаю, що це ваза якась нова з'явилася в магазині Аврора. 69 гривень такий підсвічник. Арома свічки в металевій упаковці по 44 гривні, зараз зі знижкою. Так, ну ходіть далі. В акції зараз пластилін 34 гривні, це можливість зекономити 10 гривень. Як тільки ці точилки не називали. І чинка. Тут написано підстругачка, канцелярська, метелик. Це новинки. Зі знижкою кольорові олівці, дивіться, які вони гарні. Мерехтять, набір олівців кольорових з блискітками. І вони зараз в акції. Ціна таких олівців кольорових, так, пік 55 гривень. Так, не пам'ятаю, здається, не було таких наборів в магазині Аврора. Такий. А, він запечатаний, на жаль. Ми не подивимось, що всередині. Але на малюнку видно. Така ціла валізка різних кольорових олівців та фломастерів. Дуже крутий калькулятор, до речі, він зараз зі знижкою 99 гривень. Бачу нові годинники, будильники на полицях в магазині Аврора 69 гривень. Зі знижкою LED-лампа на світлодіодах. Так, і ціна 199 гривень зараз зі знижкою. Зі знижкою замок навісний.
Пістолет для, ну, наклейовий пістолет на клейових стержнях 64 гривні. Повзуночки для немовлят. До речі, дуже хороша штука. Наколінники 34 гривні, щоб малеча повзала. В акції спрей від комах та комарів 39 гривень, 44 гривні ось такий дитячий 100 грамів лосьйон спрей від комарів. Крем від комарів 29 гривень. Набір проти комарів 45 ночей 64 гривні. І одразу ж можна купити запаску 44. Спіралі від комарів в упаковці 10 штук. Дивіться, які я знайшов модняві тапочки. 44, 45. Це навіть на мене будуть великі. Проб'ю ціну, таких раніше не... Чоловічі? Та ну. Написано бой, ну, чоловік, хлопець. 190 капці, чоловічі, кімнатні. А, це по дому ходити. Я думав, що по вулиці. З'явились нові бананки. Ось такі. Навіть є отвір для навушників, можна покласти телефон сюди свій. 119 гривень. В декількох кольорах. Так, поличка «Радій літо». Подивимось, що тут на цій поличці. Так, ну я вже їх показував як новинку тоді. 149 гривень на 1,5 літри, здається. Турція. Скляний, ну, пластикові ручки. З пластиковими ручками. Ось такі кошики. Пластикові з кришкою 109 гривень, контейнер на 6 літрів. Сумка, холодильник. Ціна 149 гривень. Досить така немаленька, містка. Досить. Так, 7 гривень водичка. Шейки по 17, пепсі по 17 і хлібний квас Тарас 22 гривні. 77 гривень. А кришки в упаковці 50 штук. Охолоджуючий акумулятор в сумку холодильник 39 гривень, 22 гривні білий квас Тарас. Бачу також багато приправ зі знижкою по 11, по 9, по 12 гривень. Окуляри по 99 і 77 гривень. Є чоловічі і є жіночі.
Ось такий великий кошик для зберігання. Зараз він зі знижкою, і хочу сказати, що багато різних кольорів. Є, бачите, зелені листячка, і ще там якісь 99. А в магазині Аврора акція з 4 до 10 червня, знижка 20% на захисні окуляри від сонця. На усі, усі, усі. Я шукаю якусь картину за номерами і не можу нічого знайти підходяще. Відбій повітряної тривоги. Трішки була повітряна тривога. Ходжу, дивлюсь у всіх магазинах, так не спеціально, а так ходжу, дивлюсь, коли відео знімаю, нічого не можу знайти підходящого і цікавого. В акції туалетний папір від Рута. Тут 8 штук, 8 рулонів, вони йдуть двошарові. Паперовий рушник на 500 відривів двошаровий, 139 гривень. Рушники, 2 штуки двошарові по 34. 27 гривень туалетний вологий папір дитячий. Серветки без спирту 120 штук дитячі, 49 гривень. Серветки двошарові 150 штук 29 гривень. І ось такі на 100 штук, але в коробці по 19 гривень. Ось ці макарони. Ціну знижено на підставку для столових приборів. Так, ось ця підставка також зараз іде зі знижкою для столових предметів, приборів. Для пухнастиків м'ясна миска 10 гривень. В акції зараз Purina One, вага 450 грамів, 110 гривень. Клуб 4 лапи по 13 гривень. І ось такий Фелікс по 10 гривень. Фріски сухий корм 270 грамів 39. Так, оце я не знаю, що за корм. Мабуть, для наш виробник риба 400 грамів 36 гривень. Да, зараз не в акції по 36 гривень, 400 грамів з різними смаками. Не можу знайти ціну, але ці склянки нові. Зараз проб'ємо з вами. 55 гривень, високий рифлений, а на скільки мілілітрів не написано. Набір келихів з двох штук 129 гривень на 235 мілілітрів. А ось такі стакани зараз по 19 гривень.
Зараз зі знижкою ці чашки скляні з фігуркою. <laughs> Досить оригінальні. 129 гривень. Млинок для спецій. Ось такий. Ну, продається він в цій коробці йде. 69 гривень. І я вже казав в попередньому відео, хто чекав на знижку на оці спеції, на баночки для спецій, зараз вони 59 гривень. Так, ось така тарілка обідня. Зараз зі знижкою 59 гривень.
І ціни відмінні, адже Аврора дбає, щоб у тебе було все потрібне.
А ці для перших страв із цієї серії вже без знижки б'ються. Набір з трьох стаканів 88 гривень на 280 грамів. Так, оці по 109 гривень. Також набір з трьох стаканів. Форма для випікання 179 гривень, прямокутна на 2 літри, а овальна 169, також на 2 літри. Не знаю чому, але чомусь вони мені так подобаються, оці салатники Bon Appetit. Вони по 29 гривень зараз. Люмінарк овальне блюдо 77 гривень. Зараз дуже хороша ціна на кухонні ваги, лише 99 гривень. Навантаження 7 кг, цифровий дисплей. Дивіться, які гарні привезли підставки на стіл. Ось такі кольори. А оця ще навіть іде з люрексовою ниткою. Ціна таких підставок, зараз вам скажу, це як новинка, мабуть, 44 гривні. Навіть не знаю, що це таке з кришкою. Мабуть, якийсь контейнер для зберігання. Контейнер для сипучих. Так цікаво, оригінально зроблений. 64 гривні. Дивіться, які цікаві я знайшов прищіпки. 6, 6, 12 штучок. Давайте проб'ємо ціну. Що воно коштує? 34 гривні. Так, ну що, я сподіваюся, всі фанбокси накупили. Будемо з вами робити розпаковку фанбоксів у наступному відео. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього вам найкращого і до зустрічі. Всім пока.